А наш ранковий етер триває. Сьогодні четвер, а отже, в кінотеатрах змінюється репертуар. Що виходить на великі екрани України, розкаже наша кіноафіша.
Чи живі та мертві здатні дійти згоди?
А ось і мій шанс.
Духів не існує. В таку дурню вірять лише недоумки.
Не віриться, що я роблю це. Бітлджюс, Бітлджюс, Бітлджюс!
Передбачуваний, але, як завжди, геніальний режисер Тім Бертон цього тижня презентує новий фільм фентезійно-комедійні жахи «Бітлджюс Бітлджюс», який є продовженням стрічки «Бітлджюс», що вийшла на екрани 1988 року. А починаючи з 1990-го, Бертон уже замислювався над гідним сценарієм для продовження. І ось поворот. У центрі сюжету надзвичайна родина, яка може спілкуватися з привидами і збирається знову разом на новому місці через трагедію. Тільки тепер треба відкрити портал до потойбіччя. А для чого? Дізнайтесь у кіно з 5 вересня.
У мене ордер на арешт громадянина Едмона Дантеса.
Якщо Дантес зрадник, нехай заплатить.
Я не винен! Я нічого не зробив!
Він житиме. Але для всіх буде мертвий.
Історія юного Едмона Дантеса не дає спокою кінематографістам уже багато років. Тому нову екранізацію всесвітньо відомого роману «Граф Монте-Крісто» цього разу реалізували французькі режисери. Зйомки відбулись у старовинних спорудах в різних регіонах Франції, а сцени ув'язнення фільмували саме у замку Іф, який нині є популярною туристичною локацією. Готуючись до роботи у цьому кінопроєкті, актор П'єр Ніне тренувався плавати під водою, надовго затримуючи дихання. Що з цього вийшло, дивіться в кіно з 5 вересня.
Ти наче хороший. Головна проблема – це безпека. Це життя або смерть. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця?
Трилер «Переслідувач» зроблений у найкращих традиціях фільмів Тарантіно. Події розбиті на 6 епізодів, і на самому початку озвучено, що глядачеві пропонується екранізація відомих злочинів. Перед нами постають два головні герої – Леді та Демон. Епізоди показані не в тій послідовності, в якій відбувалися події. Тож кожен новий кадр відкриває завісу таємниці та породжує нові загадки у стосунках. А чим усе закінчиться, дізнаєтесь у кіно вже від сьогодні.